Дякую за запрошення. Дуже радий сьогодні бути з вами, шановні колеги. Буду говорити про дві потужні речі: це хронічне обструктивне захворювання легень і функціональні методи в пульмонології. Ну, така мета на сьогоднішній день є трошки ознайомити широке коло лікарів, навіть інших фахів, з цими двома потужними проблемами. Що ж, єдине, що прошу зробити, не перемикаються слайди мене. Але насправді, коли ми говоримо про масштаб проблеми, ну, важко його перебільшити, оскільки хронічне обструктивне захворювання легень, дякую, є персистуючою хронічною патологією, яка характеризується гетерогенністю, тобто на сьогоднішній день виділяють кілька підтипів хронічного обструктивного захворювання легень з превалюванням емфіземи, з проявів астми, інфекційних проявів тощо. І насправді симптоми, які супроводжують перебіг даного захворювання, є персистуючими, хронічними, це задишка, кашель, виділення мокроти. Вони виникають внаслідок ураження повітряпровідного апарату легенів, це бронхи та бронхіоли, особливо вражаються бронхи дрібного калібру. Крім того, ми спостерігаємо аномалії, що стосуються легеневої паренхіми. Дуже часто перебудова відбувається у вигляді панлобулярної, парасептальної, комбінованих форм емфіземи. Це призводить до стійкої, часто прогресуючої обструкції повітряного потоку на видиху. І, і як також будемо сьогодні говорити про цілу низку інших проблем, які супроводжують перебіг хронічного обструктивного захворювання легень. І, вибачте, також з клікером проблеми, цей теж не перемикається. Але ось бачимо наступний слайд. Добре. Я хотів зупинитися, зупинитися на сучасних уявленнях про патогенез хронічного обструктивного захворювання легень. Ну, концепція ГЕТ, яка є абревіатурою, акронімом від трьох англійських слов Genetics, Environment and Time, вона говорить сама за себе. Перша літера – генетичні зміни, Genetics. Ми завжди підкреслюємо, що пацієнт для того, щоб у нього виникло в процесі інволюції, вікової інволюції, хронічного обструктивного захворювання легень, він повинен мати певну генетичну схильність. І є ціла низка генетичних аномалій, які можуть доповнювати або бути частиною перебігу хронічного обструктивного захворювання легень. Давайте згадаємо таку вроджену патологію, як дефіцит альфа один антитрипсину, внаслідок чого відбувається руйнування тканини легенів з формуванням емфіземи. Друга літера – це environment, навколишнє середовище, або можемо ще казати exposure, експозиція. Зрозуміло, що повинно, щоб на організм пацієнта подіяли несприятливі фактори навколишнього середовища. І це не лише паління, оскільки сьогодні вважається, що паління десь це половина випадків хронічного обструктивного захворювання легень, або ХОЗЛ виникає у половини пацієнтів, які палять.
Але давайте не забувати про забруднення навколишнього середовища, особливо сьогодні, коли ми живемо в умовах війни, постійно вдихаємо продукти горіння, вибухів тощо, а також забруднення повітря всередині приміщень, де люди мешкають, приготування їжі на відкритих джерелах полум'я, використання рослинного палива для отримання енергії з метою обігріву чи приготування їжі, професійні чинники. Ну і нарешті час, час в кількох сенсах, кількох напрямках розуміння цього терміну, оскільки події раннього періоду життя, коли народилася дитина, органи дихання формуються, дозрівають, все, що відбувається на ранньому етапі розвитку дитини, воно впливає і сприяє подальшому патологічному процесу, якщо він виникне в легенях. Ну і нарешті передчасне старіння, навіть деякі вчені, занурюючись глибоко в патогенез, розглядають теломерну теорію старіння легень, пов'язану із скороченням теломер, це прикінцеві фрагменти хромосоми, які відповідають за кількість можливих поділів клітини людини. Отже, ось така взаємодія, вона і лежить в основі виникнення і прогресування хронічного обструктивного захворювання легень. Що ж, звичайно, ми повинні також говорити про певний клінічний перебіг, але перед тим, як розпочати саме огляд цієї теми чи підтеми хронічного обструктивного захворювання легень, я хочу нагадати, наскільки важливим є роль бронхів у формуванні, формуванні саме повітряного потоку, вентиляції легенів. На частку великих бронхів припадає близько дев'яносто відсотків від загального опору повітряних шляхів, навіть скорочення просвіту, незначне зменшення радіусу бронхів призводить до суттєвого обмеження повітряного потоку. Що ж, якщо ми говоримо про сукупність патофізіологічних процесів, які відбуваються в легенях пацієнта із хронічним обструктивним захворюванням легень, перше, що я хотів би сказати, що у таких пацієнтів зменшується інспіраторна ємність легенів, це сума дихального об'єму з резервним об'ємом видиху. Крім того, збільшується залишкова ємність легень, це сукупність залишковий об'єм плюс резервний об'єм видиху. Що відбувається як наслідок в результаті? Гіперінфляція легенів. Я думаю, що цей термін чули всі, хтось пам'ятає, що з курсу фізіології, патфізіології, хтось занурювався в проблему ХОЗЛ і бачив таких пацієнтів. Ось клінічною кореляцією із цим патофізіологічним процесом є такі бочкоподібні грудні клітини, виражена емфізема, ті явища, які ми описуємо як перкуторний тон з коробочним відтінком, коли ми проводимо перкусії легенів. Це призводить до послаблення везикулярного дихання внаслідок емфіземи. І чим тяжчим є перебіг хронічного обструктивного захворювання легень, чим глибшими є порушення легеневої вентиляції, тим більшою ця є повітряна пастка, тим більшою є ця гіперінфляція легенів, тим суттєвіше погіршується легенева вентиляція. Я буду говорити про дослідження легеневої функції. Зрозуміло, що ми не можемо охопити всі варіанти, всі захворювання, які призводять до зміни пропорцій легеневих об'ємів і ємностей, але тим не менше можна виділити такі грубо дві підгрупи тестів, ті, які досліджують механіку дихання. Я буду сьогодні згадувати про спірометрію, бодіплетизмографію, дослідження легеневого опору, осцилометрія, а також дослідження впливу на газовий склад легенів, дослідження дифузійної здатності легенів, газового складу крові. Ось ці взаємозв'язки, ось ці методи досліджень виявляються нами практично у наших пацієнтів з різною патологією, в тому числі з хронічно обструктивним захворюванням легенів. Згідно закону Пуазеля, швидкість руху повітря прямо пропорційна радіусу бронха в четвертому ступені. Тому, коли ми говоримо про навіть е, зменшення радіусу бронху вдвічі, ми повинні розуміти, що швидкість повітряного потоку буде зменшувати е, пропорційно в шістнадцять разів. Тому навіть незначний бронхоконстрикторний феномен, який виявляється у цих пацієнтів, буде призводити до глибоких порушень легеневої вентиляції. Що ж, спірометрія. Поговоримо про цей зручний, дешевий, доступний метод функціонального обстеження легенів. Цей метод може використовуватися навіть в сімейних амбулаторіях, навіть деякі пацієнти мають на сьогоднішній день можливість придбати собі пікфлоуметри електронні з можливістю оцінку деяких показників кривої потіку об'єм форсованого видиху, наприклад, О Ф В один, самостійно виконуючи подібні дослідження, але, звичайно, все ж таки необхідно, щоб персонал був навчений, можуть виконувати середній персонал, лікарі, але ось, наприклад, в нашому науковому центрі, Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології та алергології, такі більшість досліджень все ж таки виконують безпосередньо лікарі з метою діагностики, з метою прогнозування перебігу ХОЗЛ, подальшого спостереження і навіть вирішення деяких питань щодо стійкості втрати працездатності, можливо, деяких юридичних аспектів тощо. Отже, показання і протипоказання до спірометрії можемо розбирати, але зрозуміло, що цей метод ми використовуємо практично пацієнтів будь-якого ступені тяжкості, але, звичайно, тих, які здатні виконувати маневр форсованого видиху. Є певні відносні протипоказання, скажімо, це підвищене навантаження на серце, вплив на артеріальний тиск. Зрозуміло, що гострі серцево-судинні стани, нестабільна стенокардія, гострий інфаркт міокарда, декомпенсація, значна декомпенсація, підкреслюю, серцевої недостатності. Ось в цих ситуаціях ми, мабуть, повинні відтермінувати або відкласти спірометрію. Якщо у пацієнта є підвищений внутрішньочерепний, внутрішньоочний тиск, звичайно, теж оцінюємо ступінь даного підвищення і більш обережно підходимо до проведення спірометрії або не проводимо в такому випадку. Що стосується підвищення тиску в навколоносових пазухах, ну, навряд чи це буде абсолютним протипоказанням. У нас є величезний досвід проведення обстежень у таких пацієнтів. Ну, мабуть, із таких більш-менш значущих я б зазначив також обмеження використання спірометрії в сезон підйому захворюваності на грип і ГРВІ. Ну, наприклад, це показово було на прикладі пандемії ковід дев'ятнадцять, де навіть наші інструктивні документи писали, що, будь ласка, обмежте виконання спірометрії, аби не наражати на небезпеку працівників лікувально-діагностичних центрів, а також інших пацієнтів, які можуть десь там поруч очікувати своєї черги для спірометрії. А якщо ми все ж таки проводимо таке дослідження, дотримуємося всіх заходів інфекційного контролю. Але в будь-якому разі ми сьогодні не можемо уявити, яким чином ми поставимо правильний діагноз ХОЗЛ, якщо ми не будемо проводити спірометрію. Нагадаю, що таким ключовим критерієм встановлення діагнозу є зниження співвідношення між об'ємом форсованого видиху за першу секунду до форсованої життєвої ємності легенів менше, ніж сімдесят відсотків, або нуль цілих сім десятих після використання чотирьохсот мікрограмів сальбутамолу. І ось коли ми проводимо первинну оцінку ХОЗЛ, клінічну симптоматику, фізичну активність пацієнтів, загальний стан здоров'я, супутні захворювання обов'язково, адже вони відіграють ключову роль у перебігу ХОЗЛ, ми повинні провести спірометрію і виявити незворотність обструкції, і також встановити глибину вентиляційних порушень або ступінь тяжкості бронхообструктивного синдрому за класифікацією GOLD. Він може бути від легкого до дуже тяжкого, цифри ви бачите на своїх екранах. Я не бачу необхідності запам'ятовувати ось цю градацію тридцять п'ятдесят, п'ятдесят вісімдесят, вісімдесят або більше. Але в будь-якому разі, коли ми встановлюємо діагноз хронічного обструктивного захворювання легень, ми пишемо глибину вентиляційного дефекту, зазначаючи ступінь за GOLD, і також оцінюємо наявність респіраторної недостатності. Повірте, у більшості пацієнтів з ХОЗЛ вона присутня, і вже використовуємо шкалу ем ем ар сі для того, щоб визначитися із балом для оцінки задишки. Ось на своїх екранах ви бачите таку класичну спірометричну криву, потік об'єм, верхня частина графіку – це видих, нижня частина графіку – це інспіраторна фаза, типова морфологія кривої, яка нагадує мотузку, не натягнуту, з зниженням співвідношення об'єм форсованого видиху до форсованої життєвої ємності легень. Ось в, даних, в даному випадку ми бачимо сорок чотири, сорок три, сорок чотири відсотки. Три спроби зазвичай ми рекомендуємо виконати, три прийнятні спроби, які відповідають критеріям якості, і дві з них повинні бути повторюваними, не відрізнятися за двома показниками. О Ф В один форсована життєва ємність легенів менше, ніж нуль цілих п'ятнадцять сотих повинно бути. Ось, знову ж таки, запам'ятаємо червоним шрифтом зниження співвідношення менше сімдесяти відсотків. Але е, бувають ситуації, коли насправді ми можемо і не побачити ось такого співвідношення менше сімдесяти відсотків, оскільки о, на сьогоднішній день е, хронічно обструктивне захворювання легень, ну, по-перше, молодше, по-друге, воно е, протікає на тлі інших захворювань, наприклад, там, які можуть призводити до певної рестрикції, тобто обмеження об'ємів легенів, це буде впливати на це співвідношення. І ось такі взаємодії між легеневою функцією, структурою, дуже важливо легенів. Наприклад, коли дуже на ранніх фазах починає формуватися емфізема в легенях пацієнтів, симптоматика, вона призвела до того, що на сьогоднішній день експерти трошечки переосмислюють ось такі вже постулати чи аксіоми для встановлення діагнозу на користь введення нових термінів. Наприклад, з'явився термін пре-сі о пі ді. Ну що це таке? Це, наприклад, коли у пацієнта відбувається вже зниження показників форсованого видиху, швидкісних характеристик, але ще немає такої фіксованої бронхообструкції. Інколи ми можемо спостерігати пацієнта, у якого практично нормальні показники об'єму форсованого видиху за першу секунду, але при морфологічному дослідженні легенів з методами візуалізації, наприклад, комп'ютерна томографія, ми вже виявляємо ущільнення стінок бронхів, ми вже виявляємо початкові явища досить поширено в різних сегментах емфіземи легенів. І ось в подальшому такий пацієнт вже буде мати стійку бронхообструкцію, коли ми будемо вже мати всі підстави для встановлення діагнозу справжнього хронічного обструктивного захворювання легень. І ще я хотів би зосередити вашу увагу на появі нового терміну, який називається PRISM, скорочено це від англійських слів Preserved Ratio Impaired Spirometry, тобто збережене співвідношення, але порушена спірометрія. Коли саме немає зменшення цього співвідношення, це може бути у курців, у пацієнтів з надмірною вагою, у деяких жінок, а також у пацієнтів з супутньою значною серцево-судинною патологією, пацієнтів, які перенесли хірургічні втручання із стернотомією на наприклад, на судинах серця. І дійсно існує зв'язок більш високого ризику виникнення серцево-судинних ускладнень у цих пацієнтів із феноменом призм підвищеної смертності. І ось така фіксована бронхообструкція розвивається з часом у третини таких пацієнтів. Ну і знову ж таки, щоб це було наочно, хочу показати, як виглядає, наприклад, спірометрична система, якою ми користуємося щоденно в нашій роботі. Це з модулем дослідження дифузійної здатності легенів. Знову хочу вже перейти до дослідження легеневої дифузії і продемонструвати вам репорт одного нашого пацієнта з ХОЗЛ, в якого показник ді ел сі о, це швидкість легеневої дифузії за моноксидом вуглецю, не перевищує там сорок два-сорок три відсотки, дуже знижена, я б сказав. І ось праворуч продемонструю вам відео, ви бачите комп'ютерну томограму, аксіальний зріз грудної клітини. Зверніть, будь ласка, увагу на дуже змінену архітектоніку легень, дуже масивна поширена емфізема, практично немає нормальних ділянок легеневої тканини, верхніх часток обох легень, така поширена панлобулярна емфізема. Знову ж таки, ось саме виникнення емфіземи буде призводити до зниження швидкості дифузії газів у легенях. І тому ми сьогодні, ну, практично в всіх випадках пацієнтів з емфіземою доповнюємо наше обстеження спірометрії методом дослідження дифузійної здатності легенів. Крім того, ось такі низькі показники легеневої дифузії можуть спостерігатися і при інших патологіях, зокрема при інтерстиційних захворюваннях легень. Якщо нас сьогодні дивляться колеги-кардіологи, вони підтвердять, що у пацієнтів з деякими формами легеневої гіпертензії, пов'язані з посткапілярним ураженням, також можуть бути спостерігатися низькі показники ді ел сі о. Існує ось такий чіткий взаємозв'язок у пацієнтів з ХОЗЛ між емфіземою і зниженням показнику дифузійної здатності легень за моноксидом вуглецю. Що стосується дифдіагностики, ну, є чимало захворювань, які можуть супроводжуватися задишкою, кашлем, це зрозуміло. В першу чергу ми завжди виключаємо бронхіальну астму або намагаємося це зробити, оскільки я вже казав, що, наприклад, дуже важко інколи відділити бронхіальну астму від ХОЗЛ, якщо пацієнт з астмою палить, якщо він хворіє тривалий час, якщо він не приймає адекватного лікування, всі є передумови для виникнення незворотньої бронхообструкції, ми тоді будемо встановлювати діагноз ХОЗЛ такому пацієнту. Раніше говорили про можливість встановлення певного астма ХОЗЛ перехресту навіть в, в діагнозі, але тим не менше принциповим моментом, принциповою відмінністю буде наявність зворотності або незворотності обструкції. Серцева недостатність або серцева астма, тобто задишка, яка маніфестує в зв'язку з прогресуванням лівошлуночкової недостатності, чимало викликає інколи суперечок при проведенні дифдіагностики з хронічно обструктивним захворюванням легень. Бронхоектазія, оскільки тут на перший план виходить кашель, гіперпродукція мокроти, гнійна мокрота. Знову ж таки пригадаємо фенотип ХОЗЛ із хронічним бронхітом, коли теж є гіперпродукція слизово-гнійної мокроти у наших пацієнтів, туберкульоз, інші інфекції, інтерстиційні захворювання легень, які супроводжуються тяжкою прогресуючою задишкою. Отже, перелік може бути дуже-дуже довгий. Ще одним методом, який ми використовуємо досить часто, без якого важко проводити діагностику, наприклад, з інтерстиційними захворюваннями, є метод бодіплетизмографії. Він дозволяє виміряти ті об'єми, які пацієнт не здатен видихати. Навіть залишкову ємність легенів ми можемо визначити. Дослідження базується на взаємовідношенні, на рівнянні Бойля-Маріота, яке стверджує, що об'єм певної кількості газу при постійній температурі змінюється зворотно пропорційно до тиску. Ми розташовуємо пацієнта у фіксованому об'ємі повітря, це кабіна із прозорими стінками. Ми вимірюємо тиск в ротовій порожнині і, використовуючи вже урівняння Бойля-Маріота, розраховуємо всі легеневі об'єми. І тоді ми, як правило, при обстеженні ось отримуємо таку криву, як ви бачите на своїх екранах, яка нам дає можливість, наприклад, виявити не лише збільшення залишкового об'єму легенів у пацієнтів з емфіземою на тлі тяжкої прогресуючої бронхообструкції, наприклад, крива номер три, але ми можемо говорити про певні порушення вентиляції зв'язку, наприклад, з парезом діафрагми, крива чотири, або верхня обструкція пацієнтів з патологією верхніх дихальних шляхів, крива п'ять. Ці цікаві кореляції, взаємовідносини, які ми встановлюємо при проведенні даного дослідження, дають потужну додаткову діагностичну інформацію. Метод осцилометрії. Мабуть, не всі колеги, які глибоко не займаються пульмонологією, знають про цей функціональний метод оцінки стану легенів. Він теж досліджує інтимну механіку легенів, подібно спірометрії може надати додаткову інформацію про наявність бронхообструктивного синдрому. Дослідження побудоване на визначенні легеневого імпедансу, тобто опору проведення звукових хвиль низької частоти. Ми оцінюємо еластичність легенів, ми оцінюємо збільшення периферичного опору. В яких же ситуаціях ось визначення цих показників методом осцилометрії може бути корисним? Коли ми підозрюємо рестриктивні, тобто обмежувальні, або обструктивні порушення легеневої вентиляції. Червоним, ви бачите, Дослідження пацієнта із рестрикцією, жовтим кольором виділено обструктивні порушення вентиляції, і можемо порівняти з нормальними кривими у пацієнта без подібних порушень легеневої вентиляції. Але, скажімо, на відміну від спірометрії, яку треба проводити все ж таки з максимальним зусиллям, деякі пацієнти, ну, в моєму досвіду чимало було епізодів синкопи, які виникають у пацієнта при потужному різкому видиху. А знову ж таки, ми згадували протипокази для спірометрії, наприклад, серцева недостатність в ситуації після свіжого гострого інфаркту міокарду. Ось тут осцилометрія може бути корисною, адже вона не вимагає від пацієнта такого зусилля. Постоперативні пацієнти, пацієнти з тяжкою декомпенсованою серцевою недостатністю – це кандидати для проведення подібного дослідження. Ну і нарешті, давайте все ж таки хоча б кілька слів скажемо про фармакотерапію інгаляційними препаратами. Марина Миколаївна згадувала тіотропіобромід, оригінальний препарат під торговою назвою Спірива. Це препарат, який поклав початок саме цьому потужному класу бронхолітиків, це М три холіноблокатори або холінолітики тривалої дії. Зокрема, оскільки я починав з гіперінфляції легені, я хотів продемонструвати результати чотирьохтижневого плацебо-контрольованого дослідження саме з тіотропієм. І ми бачимо, що при використанні впродовж чотирьох, вже достатньо чотирьох тижнів тіотропію броміду вісімнадцять мікрограмів один раз на добу, по-перше, збільшується у пацієнтів порівняно з групою плацебо показники легеневої вентиляції. О Ф В один ви бачите до інгаляції тіотропія плюс сто шістдесят мілілітрів, після інгаляції плюс двісті двадцять. Насправді, скажу вам, шановні колеги, ось у пацієнтів із ХОЗЛ, які мають фіксовану обструкцію, досягти значного покращення легеневої вентиляції, збільшення цих показників вкрай важко, інколи практично неможливо. І навіть збільшення на двісті мілілітрів об'єму форсованого видиху за першу секунду – це, ну, досить суттєвий позитивний результат. Крім того, зростала інспіраторна ємність легенів, також це показник, який прямо корелює з інтенсивністю задишки. І, звичайно, оскільки повітряні паски, гіперінфляція легенів – це, ну, понад сімдесят відсотків в патогенезі ХОЗЛ, суттєво знижувався залишковий об'єм пацієнтів після використання тіотропію броміду, що е, теж е, зумовлювало покращення легеневої вентиляції, зменшення е, задишки. І давайте подумаємо також про потенційні кореляції між серцево-судинними захворюваннями і ХОЗЛ. Уявіть собі пацієнта з порушеною функцією серця, з зниженою скоротливою здатністю міокарду лівого шлуночка, підвищення внутрішньогрудного тиску, це несприятливо буде впливати для наповнення камер серця, а ось зменшення гіперінфляції, зменшення внутрішньогрудного тиску навпаки буде сприяти поліпшення циркуляції роботи серця. Що стосується взагалі доказової бази із тіотропієм бромідом, це понад двісті досліджень, і було встановлено, що використання даного препарату пацієнтів з ХОЗЛ знижує виразність задишки на тридцять чотири відсотки, ризик загострень падає на тридцять п'ять відсотків і ризик смертності від усіх причин на тридцять чотири відсотки. Це узагальнені дані клінічних досліджень, їх дуже-дуже багато. Ну, мабуть, одним із найпотужніших було дослідження АПЛІФТ, яке тривало щонайменше чотири роки. Причому хочу зазначити, що використання тіотропія броміда у пацієнтів впродовж чотирьохрічного періоду спостереження, бачите, величезна група, три тисячі пацієнтів, якраз дозволила пацієнтам із групи низького ризику не переходити в групу високого ризику, мається на увазі частота загострень, і частина пацієнтів, які мали високий ризик загострень, відповідно інших несприятливих наслідків, мігрувала поступово в групу низького ризику. Ну і також ми сьогодні згадували, що саме оригінальний препарат в доставковому пристрої, це сухопорошковий інгалятор HandiHaler, Спіріва, вісімнадцять мікрограмів, тіотропія броміду, входить в програму доступних ліків. Пацієнти безоплатно, я підкреслюю, можуть отримувати цей препарат для свого лікування. Таким чином, шановні колеги, я намагався сьогодні продемонструвати, що ХОЗЛ – це величезна проблема, яку треба своєчасно виявляти, діагностувати. Тут нам допоможуть функціональні методи обстеження і до того ж наша певна настороженість, враховуючи клініку, прогноз, фактори ризику, перебіг, наявність супутньої патології у таких пацієнтів. І яким чином ми можемо підтвердити діагноз хронічного обструктивного захворювання легень, вже маючи можливість застосувати ці функціональні методи дослідження, і на що нам орієнтуватися, на які групи препаратів, а сьогодні це переважно інгаляційні бронходилататори в лікуванні цих тяжких пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Ну, це основні мої тези на сьогодні. Сподіваюся, що ми будемо мати ще можливість зустрічатися, обговорювати. Цей матеріал є дуже-дуже великим. Я був радий сьогодні виступати для вас. Чекаю на запитання і дякую за увагу.